Разом з командою ми працювали над створенням 100 моделей техніки EP. Наші зусилля лежать у двох площинах, оскільки ми маємо збалансувати ефективність витрат та творчість. Ми віримо, завдяки усуненню неважливих речей ми допомагаємо користувачам краще зрозуміти можливості техніки. EP має відмінну рису – далекосяжність бачення. Ми працювали дуже наполегливо, аби збагнути потреби користувачів та відобразити це при проєктуванні. Ось чому ми постійно удосконалюємо прототипи, аби бути впевненими, що наша техніка є практичною та інтуїтивно зрозумілою у користуванні. Проєктування та виробництво невіддільні. В EP ми тримаємося простоти дизайну, саме це приносить виключне задоволення і забезпечує нашу обіцянку робити техніку зручною у використанні. Простота є ключовим фактором в створенні і також головним ключем EP.